У четвер розпочинається саміт Європейської Ради і агенду зустрічі європейських лідерів є, між іншими, Україна та дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. В Брюсселі є наша кореспондентка Слава ТВ Тетяна Висоцька, яка стежить за новинами. Тетяно, добрий день.
Вітаю, вітання з Європейської ради, де вже у всю силу йде підготовка.
Іде підготовка, але до чого підготовка? Бо я хочу тебе запитати за дев'ятнадцятий пакет санкцій, чи він буде схвалений, бо до вчора ще все було якби чітко сказано, що так він буде прийнятий. А розкажи нам, що такого відбувається, я тебе прошу про деталі.
Добре. Спочатку декілька слів буквально про сам саміт. Він розпочинається завтра о десятій ранку. На саміт запрошений президент України Володимир Зеленський. Україна, питання України перша у порядку денному, тобто її будуть розглядати у першій половині дня, вже десь починаючи годин з одинадцяти. І, власне, зустріч лідерів ЄС розпочнеться навіть не, не завтра, а сьогодні, тому що сьогодні запланована спільна вечеря очільників Європейського Союзу, і, можливо, на ній також буде присутній Зеленський. І, що точно вже відомо, на ній буде присутній прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. А Словаччина зараз єдина держава, яка блокує, власне, затвердження дев'ятнадцятого пакету санкцій Європейського Союзу проти Росії. І ось маю гарну новину, пішов білий дим, тому що сьогодні Роберт Фіцо, буквально там десь годину тому, він виступив перед парламентом Словаччини на засіданні комітету з питань європейських справ, і він сказав, що якщо його вимоги щодо автомобільної промисловості та щодо цін на на енергоресурси будуть включені у фінальний висновок Європейської ради, а ми знаємо, що ці моменти включені у висновок Європейської ради, то він сьогодні увечері розка... заявить канцлеру Німеччини Фрідріху Мерцу про те, що він підпише дев'ятнадцятий пакет санкцій. Отже, інтрига є, тому що Фіцо сказав, увечері я почитаю проект документу. Але, наскільки, наскільки мені відомо, у проекті ці питання згадуються, тобто Словаччину ублажили, і увечері в Брюсселі Фіцо повинен заявити про те, що він, власне, вже готовий підписати і завтра це зробить.
Ну, може, звісно, буде так, що політики, європейські лідери на тій вечері е, налагодять відносини з Фіцо і, звісно, та вечеря їм не зашкодить після того, як вони це будуть робити. Але не все, бо я хочу ще тебе запитати за інші речі. Тут маємо м, теж е, гроші російські, які заморожені, сто сорок мільярдів євро. І чи тут є новини? Е, я хочу тебе запитати так. А чи І коли ці гроші попрямують до Києва? Вже сьогодні, може післязавтра, чи ще трошки треба почекати?
Ну, хотілося б, звісно, сьогодні чи навіть післязавтра, але е, за абсолютно неофіційною інформацією, кулуарною інформацією, е, планова, е, плановий час початку е, надання Україні цих коштів – це е, середина дві тисячі двадцять шостого року, тобто навіть не початок. Це ось те, що реально зараз говорять тут в кулуарах європейські чиновники. Але е, насправді процес триває, і це добре, що процес триває, тому що м, під час Європейської ради, звісно, це питання буде обговорюватися, і дуже важлива позиція Бельгії, яка має багато пересторог щодо юридичної е, сторони цього питання, тому що саме на території Бельгії зберігається основна частина російських активів, які збираються надати Україні у вигляді репараційних позик. І, е, тобто, дискусія планується. Також планується, до речі, дискусія про це завтра за вечерею з е, очільницею Європейського банку Крістін Лагард. Також вона скаже своє слово. І у висновках Європейської комісії знову ж таки планується закликати, у висновках Європейської ради е, планується закликати Європейську комісію підготувати вже предметний е, чіткий документ, пропозицію щодо е, репараційних позик для України і як саме Єврокомісія пропонує використовувати російські активи. І протягом наступних двох місяців буде знову ж таки обговорюватися цей документ. І сподіваємося, що фінальне рішення буде прийнято в грудні на засіданні лідерів ЄС Європейської Ради тут, у цих стінах, вже е, остаточно. І вже тоді буде точно сказано, коли Україна отримає ці гроші. Але раніше дві тисячі двадцять шостого точно ні.
І тут я би поставив крапку. Тетяно, дякую. Інформації з Брюсселі збирала наша кореспондентка Слава ТВ Тетяна Висоцька.